Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як швидко і без помилок врізати варильну поверхню в стільницю. Ось все, що необхідно для того, щоб зробити врізку в стільницю. Лобзик, шуруповерт, сверло, лезо для врізання, клей, силікон, пістолет, ніж, ну і, звісно, інструкція. А тепер про все це детальніше. У мене вже розмічено, але я вам детально все розкажу. Перше, що треба зробити, це витягти духову шафу, якщо вона у вас встановлена. Якщо ні, то, виходячи з розташування вашої кухні, треба визначитись, від якого кута ми міряємо. Я вибрав оцей кут, він ближчий і він рівний. Тому перше, що я роблю, від края стільниці міряю до початку ящика, де духовка. Якщо духовки немає, то до початку ящика, котрий, ну, над котрим встановлюється варочна поверхня. А саме до початку його, не до цього краю, а ось до цього. І переношу цю мітку сюди. Ось вона перша. Потім звідси знову ж від цього ж краю міряю до закінчення ящика. І переношу мітку сюди. І звіряю потім між мітками, щоб було шістсот міліметрів. Ну, ящики там, де духовка, зазвичай йдуть шістсот міліметрів. Просто звіряю, щоб все сходило, щоб я правильно відмітив. Якщо все сходиться, роблю дві такі самі мітки позаду і проводжу лінії. Малярна лента клеїться для того, щоб ви могли, наприклад, якщо стільниця, у мене тут захисна плівочка, і олівець по ній малює дуже погано, або стільниця чорного, сірого, будь-якого темного кольору, на котрій погано видно. Або навіть просто для того, щоб потім не витирати олівець. Клеїти малярну ленту, вона вирішує всі ці питання. Це друге. Розмітили. Потім беремо інструкцію і проводимо розрахунок. Шукаємо, де в нас в інструкції де в нас в інструкції є розміри саме вирізу, бо є розміри виробу, а є розміри, ось бачите, це зовнішні розміри варильної поверхні, а є розміри вирізання. Деякі схеми є одразу з розміром, деякі є е, пронумеровані, ну, проставлені букви, і тут декілька варіантів варильних поверхонь. Шукаємо свою, її можна подивитись на самій варильній поверхні. Ось тип бі джей шість у нас. І ось друга строчка, всі її розміри. Нам потрібен розмір B по ширині і потрібен розмір С по глибині. Це саме розмір вирізу, котрий нам буде потрібен. Розмір С у нас чотириста дев'яносто міліметрів, розмір B п'ятсот шістдесят. І третій розмір, котрий нам потрібен для розрахунку, це глибина нашої стільниці. Для того, щоб розрахувати ось ці лінії, ось цю і ось цю, по котрим ми будемо різати, нам треба від глибини стільниці відняти чотириста дев'яносто міліметрів. Розмір С чотириста дев'яносто міліметрів і поділити цей розмір на два. Отримуємо однакову відстань з кожної сторони, якщо ми хочемо е, стінову панель центрувати. Буває так, що е, ззаду покладена плитка і стільниця заходить під неї. Що в плитки буває, ну, сама плитка товста, е, плюс плиточний клей буває досить великий, там, якщо ще трохи стіна нерівна, буває досить великий. Тому можна посувати її не порівну, а, до прикладу, трошечки вперед. Але рекомендовано, щоб ось тут лишалось до вирізу не менше п'ятдесяти міліметрів. Зафіксували, я думаю, зрозуміло. Поділили. Якщо у вас плитка не дуже велика, то ділите пополам і відміряєте з кожної сторони. Можна відміряти або з кожної сторони, або якщо, як в мене, у вас е, постформінг дев'яносто градусів, то можна відміряти першу. До прикладу, я собі буду, в мене стільниця шістсот тридцять п'ять, я собі буду робити від переду шістдесят, тому що плитки взагалі ще немає. І додаю чотириста дев'яносто. Ось я собі написав і відміряв. Тут шістдесят, а тут від переду п'ятсот п'ятдесят. Відміряти можна як вам зручно, головне, після того, як ви провели лі-, лінії, обов'язково треба переміряти рулеткою між ними відстань. Можна відміряти Прикладаючи ось так. Якщо так незручно, лайфхак: берете від десяточки, ставите на лінію і розтягуєте сюди, міряєте. Просто у вас вийде не чотириста дев'яносто, а п'ятсот дев'яносто. Тому що починається від десяти. Але заміряти так точніше і зручніше. Теж, думаю, зрозуміло. Це буде вже розмір, по якому ми піляємо лобзиком. Тепер нам ще треба, коли оці лінії намальовані, зовнішні габарити ящика, треба ще розмітити внутрішню частину, по якій ми будемо різати. Для цього ми беремо габарит оцей модуля. Ну, цей найбільш розповсюджений габарит шістсот міліметрів, тому що вбудована техніка, ось як духова шафа, вона йде шістсот. Зараз ну, є менші, але зараз про стандартну. Від цього габариту шістсот міліметрів віднімаємо наш розмір B, тобто п'ятсот шістдесят міліметрів. шістсот мінус п'ятсот шістдесят це сорок міліметрів, і так само ділимо його на два. Це виходить по двадцять міліметрів з кожної сторони. Відмічаємо по двадцять міліметрів всередину, відмічаємо тут, відмічаємо тут і так само з цієї сторони. Відмітили. Після того, як відмітили, проводимо лінії і так само міряємо розмір внутрішній оцей, ось так, щоб він був п'ятсот шістдесят міліметрів тут, щоб він був п'ятсот шістдесят міліметрів тут так само. Це для того, щоб виключити помилку. Бо буває, ну, в мене були колись випадки, потім переміряєш і десь там на три-п'ять міліметрів ти промахнувся. Тому обов'язково переміряємо перед тим, як різати. І обов'язково, щоб не наробити лиха, закреслюємо оці лінії зовнішні. Це для того, щоб коли ставите сверло, от сюди сверлити, щоб поставити, ну, всяке буває, хтось вас відволік, і щоб ви не поставили ось сюди і не просверлили там, де не треба, і не зіпсували стільницю. Це перше. І друге, щоб коли ви ведете лобзиком, так само різні фактори відволікаючі можуть бути, щоб вас не відволікли і ви не прорізали далі, ніж ця лінія. Тому обов'язково закреслюємо тут, тут по всіх кутах закреслили, щоб себе трошечки підстрахувати. Після того беремо сверло, я беру десять міліметрів, тому що ріжу я пилками великими, ось такими.
Сверло десять міліметрів і сверлю по трьох кутах. Це для того, щоб вставити полотно лобзика, щоб воно зайшло і почати пиляти. Я сверлю по трьом кутам. Раз, два, три. Четвертий не сверлю, тому що я роблю запили. Перший по лицю, отут, другий по задній частині, потім заходжу ось тут. І останній е, пропил роблю з цієї сторони, щоб я міг е, правою рукою пиляти, а лівою підтримувати ось тут. Ну і коли я допіляю, щоб я міг вийняти. І ще такий момент, що коли робите ось цей, я роблю ось так, не дорізаю. Потім проходжу тут більше, ніж наполовину, дорізаю цей кут, і потім вже тримаю рукою і дорізаю ту частину. Тепер я вирізаю і покажу, що робити далі. Щоб мінімізувати сколи на стільниці, я дуже раджу використовувати ось таке полотно. Фірма не має значення, в принципі. Єдине маркування оце Т сто один Б Р, щоб зуб був вниз. Бачите, направлення зубів іде вниз. І на лобзику потрібно хід маятника виставляти в нульове положення, щоб маятник не працював. Тоді різ буде чистий і найменше сколів. Єдиний мінус в тому, що дуже потрібно міцно тримати лобзик, бо зуб іде вниз і виходить так, що пилка постійно намагається відштовхнути лобзика вверх. Тому, коли піляєте такою пилкою, дуже міцно тримайте лобзик. В іншому все буде добре. Ще якщо у вас поряд фасади і ви переживаєте, то краще зняти ці фасади бокові, коли сверлите оці отвори і коли піляєте. Про всяк випадок, щоб нічого не пошкодити. Зайвий раз перестрахуватися ніколи не буде зайвим. Коли сверлите ось ці отвори, намагайтеся е, дриль чи шуруповерт тримати максимально вертикально, тому що як ви просверлите ось ці отвори, наскільки близько до ліній і наскільки рівно, буде залежати, як зайде ваша пилка в, ну, в саму лінію і як, і наскільки рівний буде різ. Це важливо, ну, для краси і для того, щоб потім не дорізати, не підшліфовувати. Тому намагайтеся просверлити рівнесенько і буде все чітко.
Після того, як зробили виріз, підчищаємо оці всі штуки, котрі вибиває, тому що зуб пилки вниз. Можна підчистити канцелярським ножичком. Не дуже зручно, лівою рукою. Ось таким планом. І можна використовувати або ось такий брусочок, або наждачний папір підчистити. Але якщо у вас не, не такого, не наждачки нема, то можна просто підрізати. Це ні на що не впливає, тільки на вигляд і на акуратність вирізу. Підчищаємо по периметру і приміряємо варильну поверхню. Варильна поверхня приміряли, якщо все підійшло, нічого не треба підрізати, то тоді робимо наступне. Беремо клей. Я використовую D три, він вологостійкий. Знову ж таки, я це брав на Віярі, по суті, фірма неважливо, клей П В А, головне, щоб був D три, бажано. Якщо ви вирізаєте собі вдома і купляти D три вам не хочеться, можливо, у вас є просто П В А, е, можна обробити виріз ним. Для чого це робиться? Зараз показую. Я вчора ось взяв обрізок стільниці, в мене звідти я по глибині забирав.
І наніс на нього силікон. І зараз я попробую показати вам, як силікон тримається на просто зрізі Д С П. Бачите, він скатується, хоча я прибирав пил з нього, він відшаровується. Це він простояв сутки. Він, ну, в принципі, теж тримається, але гірше, на мою думку, ніж коли торець оброблений клеєм. Клей заповнює пори, робить його таким твердим, тому обробити клеєм хоча б звичайним П В А, але краще буде Д три. І після того, як клей висох, обробляємо його санітарним силіконом. Е, як я вже сказав, на варильній поверхні силікон, колір силікону неважливий. Неважливий по причині того, що варильна поверхня на силікон не садиться. Вона садиться на ущільнювач, котрий йде з нею в комплекті, такий вспінений ущільнювач, котрий клеїться по периметру. Коли варильна поверхня металева, ми клеїмо цей ущільнювач на стільницю. Коли варильна поверхня скляна, то клеїмо на край скла. Обклею, ну, промажу клеєм, дам йому висохнути і покажу вам, як виглядає е, оця частина, коли вона вже з клеєм. Запам'ятайте, як вона виглядає зараз. І потім я покажу вам її вже без пилу і оброблену клеєм. Клей нанесений, чекаємо, поки висохне. Важливо, щоб не замазати речі, не бути потім в силіконі та в клею. Важливо починати мазати задню сторону, потім бокові і потім вже перед. Якщо будете перед мазати одразу, то процентів дев'яносто, що речі у вас будуть або в клею, або потім в силіконі. Наносимо спочатку зад, боковини і потім передню частину. Клей висох, показую поближче.
Торець він тепер такий не обсипається, плотніший і трошечки темніший, ніж був. Тож тепер я зараз е, наношу силікон, потім знімаю отак от десь оцієї плівочки захисною і вже наклею ущільнювач. Коли силікон підсихає, то будемо ставити варочну. Силікон вже теж достатньо висох, можна не, не чекати його остаточного висихання. Просто почекали, щоб він трошечки підсох, щоб вже не брався на пальці, і можна вже е, клеїти ущільнювач і ставити варильну поверхню. Ущільнювач я наклею, побачите на таймлапсі, нічого складного. Е, єдина порада, якщо поряд мийка, то стик робити з іншої сторони від мийки. Друга порада — це на рахунок ось цих кріплень. Кріплення ставляться ось є в інструкції. Тобто ось так, більшим краєм до варильної поверхні, меншим до стільниці. Там, де стрілочки, вкручуємо. Ну, під кожне кріплення є мітка, куди можна вкручувати. Раз, два, три і чотири. Але перед тим, як вставляти її туди, краще оці вінти прокрутити зверху, з цієї сторони, бо їх треба трошечки прогнати, щоб вони добре закручувались, а догори ногами це робити незручно. Варильна поверхня не тримається, і якщо ти притискаєш, то воно ну, просто елементарно незручно. Тому прокручуйте спочатку їх тут, потім знизу буде легше закрутити. Після того, як все зробили, встановили панель, наживляємо отут кріплення, ставимо їх, всі чотири, і потім міряємо від переду, щоб було однакове, однакова відстань тут і тут. Поміряли, затягнули перед, переміряли і затягнули зад. Але коли затягуєте, шуруповерт ставимо на невелику затяжечку або крутимо викруткою. Тягнути, витаращивши очі, не треба. Там воно, ну, тримається нормально, але перетягувати його не варто, бо можна зірвати різьбу в металі.
Бонусом для тих, хто додивився до кінця, ось такий лайфхак. Якщо у вас так сталося, що ви коли пиляли, трошечки е, навкоси спиляли, ось як у мене, і у вас дуже маленький оцей, оця відстань, за яку чіпляється, і кріплення не тримається, вихід з ситуації дуже простий. Беремо металевий кутик, прикручуємо його і в нього закручуємо кріплення. Ось такого плану куточок. Прикрутили до стієчки і за нього зачепили кріплення. І все. Все притягнуто, все добре. І ще один момент. На металевих поверхнях отаке трошечки буває. Ви її не притягнете. Якщо у вас посередині трошки отак воно гуляє, тягнути не, не треба. У вас там є ущільнювач, е, підтяжка оцих нічого вам не дасть. Просто затягнули, щоб кути добре трималися. Тут воно з часом е, від ваги цих решіток воно е, усядеться. Тому затягувати отакі моменти, ну, ви їх просто не затягнете, а зірвати можете. Ну а на цьому на сьогодні все. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте та не забувайте підписуватись. Всім пока, слава Україні!